Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео давайте подивимося ще один цікавий дебют, і це у нас буде голандський захист. Він виникає після ходів d4 і f5. Вже після перших ходів білих і чорних перед нами стартова позиція цього дебюту. В принципі, дебют доволі ризикований і його на постійній основі гросмейстери майже не грають, але під бліц він дуже і дуже непоганий. Тут у чорних є різні схеми розвитку, вони можуть виставляти пішаки, наприклад, таким ось чином, всі на білі поля, і також є інша ідея, коли чорні проводять Е5. І для цього треба грати d6 і Е5, це принципово інший план. І сьогодні подивимось, як же на самому початку партії чорні можуть доволі швидко отримати проблеми через те, що у них послаблена біла діагональ. В цій позиції подивимось два цікаві варіанти, вони не будуть основними, але тим не менш вони мають право на життя теж за білих, і білі їх доволі часто використовують. Почнемо з ходу слон g5. Слон g5, ідея в тому, що на кінь f6 білі можуть з'їсти цього коня і створити чорним пішаки. Тому чорні грають h6, хід дуже логічний. Білі тут, як не дивно, відступають не слон f4, наприклад, а саме слон h4, і якби заманюють, можна сказати, чорних на хід g5. Ну, g5 поки що для чорних хід нормальний, білі грають слон g3, і отут дуже важливо чорним не зіграти f4. Якщо подивитись по базі, що я вважаю дуже важливо і чому я до бази звертаюсь, тому що ваші суперники дуже часто будуть грати саме так, як і грають частіше за все, в принципі, люди на лічесі. І от ми бачимо, що хід f4, який є доволі суттєвою помилкою, і статистику теж ви бачите, 71% перемог, от він якраз траплявся частіше за все. Але цей хід доволі все-таки поганий. Хід f4 не треба робити, треба зіграти слон g7 або кінь f6, і там у чорних ще більш-менш нормальна позиція. Але чому погано f4? Хід максимально логічний і нам здається, що чорні виграють фігуру. Але тут не все так просто, давайте подивимось варіант трохи далі. Отже, після ходу f4 у білих є сильний хід e3. Ідея в тому, що з'їдати слона зараз чорні не можуть через те, що буде мат на полі h5. Тим не менш, у чорних є тут різні варіанти, і h5 один з головних ходів за чорних, вони захоплюють простір ще більше на королівському фланзі і в деяких випадках можуть зіграти навіть h4. Отже, h5, білі грають слон d3, і також слон e2, до речі, був дуже сильний хід, але слон d3 покажу саме в цій позиції. Чому так? Тому що частіше за все чорні грали тура h6, захищаючись від мата слон g6, тобто тут FG не працює знову через мат слон g6.
Але тура h6 здається, що дуже класний хід, захищає від мату на g6, тим не менш тура h6 це буде суттєва помилка за чорних, оскільки у нас є класна жертва ферзя. Ферзь h5 і на тура h5 слон g6 все одно ставимо чорним мат. Тим не менш, все-таки чорні можуть зіграти сильніше, і в даній позиції замість ходу тура h6 у них є різні варіанти, наприклад, хід d5. Хід d5 давайте подивимось трохи детальніше. Так от, після ходу d5 білі можуть зіграти по-різному, наприклад, просто ЕФ або слон g6 шах, потім ЕФ. І отут після h4 ми все-таки ставимо цей шах, і дуже важливий хід – це хід кінь f3. В принципі, в цій позиції чорні не зобов'язані програвати відразу, але тим не менш HG дуже, дуже хочеться зробити хід. Якщо звернутися до бази, то тут у нас всього лише дві партії, тому детально цей варіант дивитись ми не будемо. Покажу лише, чому HG поганий хід. HG поганий, тому що ми граємо кінь e5, саме в цьому була наша ідея, і на король d6 у нас з'являється вилка. А вилка ходом кінь f7, і далі з'їдаємо ферзя і виграємо цій партії. Так що так дуже швидко, буквально там 10 ходів, а в деяких варіантах навіть ще швидше, білі можуть перемогти і більш того, навіть ще й поставити мат. Також хочу показати дуже схожу ідею, вона буде навіть гамбітною. Ми тут жертвуємо пішака, але теж чому би і ні, чому б так не зіграти, тому що у нас цей варіант теж має місце бути. Отже, ви можете зіграти замість слон g5 по-різному, і кінь f3, і кінь c3, і c4, і там, наприклад, e4 гамбіт Стаунтона, але сьогодні подивимось гамбіт з іншого боку, це хід g4. Теж доволі цікава ідея, чимось вона схожа на волжський гамбіт або гамбіт Бенко, коли на ферзовому фланзі також два пішаки віддають чорні, насправді одного пішака, тому що другий пішак відіграється. І ось в даній позиції так, чорні виграли пішака, але у них доволі слабкий король, і крім того, у білих ще є перевага в розвитку фігур. Далі чорні грають кінь f6, білі грають кінь g5, і отут за чорних теж, як часто і буває, є дуже популярний хід такий, як h6. Давайте його і подивимось, і h6 вже суттєва помилка за чорних. Насправді хід h6 хоч і здається активним, але він навіть без угрози, оскільки на HG ми з'їмо туру на полі h8, через те, що зв'язка по лінії h у чорних. І більш того, ми ще й продовжуємо нашу атаку ходом ферзь d3. Ферзь d3 і погрожує мат на полі g6, як і в деяких інших варіантах, які ми сьогодні вже дивились. І на d5 все одно граємо ферзь g6, ну і далі мата немає, але у нас вилка, і далі з'їдаємо або ферзя, або як мінімум туру. Причому, що важливо, теж давайте це покажу, що після ферзь e8 ходу кінь h8 наш кінь захищає ферзя. Якщо б не ця обставина, то кінь h8 би не працювала, і у чорних була позиція ще б, ну, хоча б не програна відразу. А так вони залишаються без тури.
Ну і далі дивитись, думаю, що немає великого сенсу. Також після п'ятого ходу кінь G5 хотів ще показати варіант з ходом d5, це найкращий варіант за чорних. Якщо чорні знають, що тут робити, то зіграють d5 і на ферзь d3 e6. Тепер вже жертви не працюють за білих і принаймні в один хід чорні не програють, але все одно позиція, бачите, що на користь білих. Тобто сюди білим іти і можна, і в принципі треба навіть це робити. І останній приклад на сьогодні, остання красива ідея, вона мені дуже подобається і теж вона типова для подібних позицій. Наприклад, чорні зіграли після кінь G5, кінь C6. Теж доволі логічний хід, тут замість H6, так замість D5, кінь C6. Саме цей хід. Ми все одно граємо ферзь D3, тут легко запам'ятати. І, в принципі, якщо чорні зіграють d5, там позиція ще більш-менш нормальна для чорних, але подивимося, яка ж ще одна класна і типова ідея є у білих. Отже, наприклад, чорні грають якось по типу b6, роблять нейтральний такий хід, який, здається, що теж дуже логічний. Далі слон b7 хочуть зіграти, але отут красива ідея, типова, дуже типова для подібних позицій, це тура h7. Тура h7, ну і виявляється, що на кінь h7 або тура h7 ми ставимо ферзь g6 мат. Теж дуже красива ідея, і теж тут білі перемагають, і знову ж таки проблему чорних за цією діагоналлю, яку вони самі послабили першим ходом F5. Отже, висновок такий, що хід F5 в принципі можливий на D4, він не буде помилкою, це зрозуміло, але тим не менш його назвати найсильнішим за чорних теж, я думаю, що не можна. Так грати можуть чорні час від часу, але все ж таки зараз ми бачимо, що звертаючись до бази, знову ж таки, цей хід зустрічається доволі рідко і грають частіше все-таки d5, кінь f6, e6, навіть e5, g6, майже як завгодно. Хід f5 у нас дуже-дуже рідко зустрічається, всього лише 2%. І дуже багато ходів, які більш популярні. Це по базі Лічеса, по базі майстрів хід F5 у нас буде на четвертому місці, але тут теж лише 3% партій, кінь F6 та D5, найсильніші ходи зустрічаються в багато разів частіше, ніж хід F5. Хід F5 не програє відразу, але все-таки хід дуже ризикований. Ми бачимо на прикладі цих всіх пасток, що можна дуже швидко чорним отримати серйозні проблеми, якщо навіть трошки не точно зіграти. Але хід F5 взагалі доволі непоганий, можливо, колись ми його і подивимось. Якщо ви знаєте, що робити чорним, не потрапляєте в ці пастки, то так можна грати, але все одно розумійте, що хід доволі ризикований. Ну що ж, сподіваюся, що ці всі ідеї вам сподобались. Дякую за увагу і до нових зустрічей.